Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Девін Хейні продовжує пиздіти хуйню напередодні бою з Василем Ломаченко. Пряма мова. Ломаченко брудний боксер. Він має навички, але він багато в чому покладається на брудну тактику. Хай припиняє готуватися до цього брудного лайна, хай дасть мені чесний бій. Журналіст Саймон Джордан назвав суми можливих гонорарів учасників майбутнього нев'єбенного боксерського турніру в Саудівській Аравії. Слухайте та охуювайте. Ф'юрі отримує сто тринадцять мільйонів доларів, Усик сімдесят п'ять мільйонів, Уайлдер та Джошуа по тридцять сім мільйонів доларів. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн розповів, як вплинув на кар'єру його підопічного бій з Володимиром Кличко. Пряма мова. Коли Ентоні махався з Кличко, це був найвиснажливіший поєдинок у його кар'єрі в плані отримання тягла. Думаю, тоді Джошуа усвідомив, що не можна так опиздюлюватись і розраховувати на довгу кар'єру. Я не думаю, що коли-небудь Джошуа буде таким самим захопливим бійцем, якого ми бачили у бою з Кличко. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.